Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Раніше прибічники Петра Порошенка неодноразово говорили про те, що Залужного нібито підставляють та ледь не в заручниках тримають. Однак зараз у них з'явились нові інсайди, і виявляється, у колишнього головкома справи йдуть дуже добре, та й послом він бути хоче. Навіть уже отримав агреман від Великої Британії про те, що він може бути призначений на посаду посла України у Лондоні. Невже методичка змінилась? Інформацією про це поділився недопрокурор, підозрюваний у ймовірній корупції Юрій Луценко. Однак, як і личить його політичним поглядам, не забув він згадати і про те, що рішення про звільнення Залужного нібито було суто політичним, адже ніхто досі не пояснив причин його звільнення. Ще до завершення В Л К оголошують, що Залужний непридатний. Я відповідаю за свої слова, а після цього без узгодження його відправляють послом у Лондон. Зараз цей процес уже завершено. Лондон надіслав агреман, тобто погодження на призначення послом пана Залужного. Так що найближчим часом ми нарешті, майже за рік, а може й більше, отримаємо в Лондоні посла України. П'ять-шість днів тому погодили вже й агреман, заявив Луценко. Можливо, за логікою Луценка, Залужного і тут підставили, адже хотіли зробити його послом. Залишилося тільки з'ясувати, звідки ця інформація в капітана Зе Ес У Луценка, бо він щось дуже багато всього знає, а звідки то секрет. Можливо, йому час зайнятися чимось корисним, а не вигадувати нові теорії всесвітньої змови. Адже, судячи зі всього, Залужний задоволений своєю кар'єрою та станом на зараз проходить підготовку до дипломатичної роботи. Уже пройшов усі перевірки в Ем Зе Ес і формує команду нового посольства. Однак, імовірно, порохоботи досі не можуть заспокоїтись і змиритися з тим, що головком не став політиком, як вони хотіли, та на чиєму імені проводили піар-кампанії. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.